Завдяки роботі у бойових підрозділах, говорить командир психологічної служби 3-ї окремої штурмової бригади Віктор Комаренко, вдається змінювати ставлення військових до психологічної допомоги.
Без бажання самого бійця чи ветерана ніяка психологічна допомога стороння не буде ефективною. Самі по собі кількість звернень бійців до спеціалістів військової психології, ну, зростає дуже стрімко, і оцей от бар'єр недовіри, якогось зневажливого ставлення, він просто руйнується на очах.
Під час відкриття простору ветеранів у Харкові колишні військові розповіли про власний досвід, як призвичаїлися до відносно мирного життя. Тут, за словами воїнів та їхніх рідних, важливе ментальне здоров'я та підтримка суспільства.
Наш Харків, він постійно обстрілюється і дуже часто людину повертає флешбеками назад в своє військове минуле, тоді, коли він ходив в штурми, відбував штурми, ходив, був в активній обороні і так далі. І якщо у людини нестабільний психічний стан, це призводить до поганих наслідків.
І це дуже важливо сказати тим, кого ми зустрічаємо у формі: «Доброго дня, дякую». І це нормально. Хочу сказати про те, що підтримка – це не завжди тільки слова. Підтримка – це вміння слухати.
Тема дерево сили. От що корні – це наші там предки, стовбур – це наші якості, ті, що нам допомагають по життю. І тут наші надії.
Один із малюнків, створених ветеранами в межах арт-терапії, демонструє психологиня Наталія Овчарова. За її словами, така творчість допомагає зняти напругу та переключити увагу.
І вони кажуть, що це дуже класно, що ми олівець останній раз в школі держали, і зразу кажуть, що я не вмію малювати, і потім приобщаються і також беруть в руки і малюють, і це приятне задоволення, бо вони щось в пам'яті в них спливає щось приємне, щось про дом, щось про ті часи, коли було дуже гарно. І це ж також ресурс є для них.
Простір для ветеранів облаштований у Центрі психічного здоров'я Харківського національного медичного університету.
Працює у нас кілька напрямків: це індивідуальна, фахова, психологічна і психіатрична допомога в мультидисциплінарній команді, яка відбувається шляхом того, що проводиться огляд фахівцями, потім обговорення плану лікування, плану реабілітації, узгодження це з людиною, яка буде це робити, визначається мета, яка є реалістичною на даному етапі, і рухаємося до неї.